Тарифи на комуналку зросли більш ніж на 10%. Яка ваша думка стосовно цього?
У мене немає слів. Ну, типу, холодно, але я навіть не знаю. Це ненормально. Або нормально, ну я не знаю.
А ви ще не відчули на собі цих змін?
Відчула, тому що ну, я живу в трьохкімнатній квартирі, нас там живе троє людей, і ми платимо по 1200, ну це, я вважаю, дуже багато. Типу, ну такі ціни, долар росте. Ось так, ну не знаю, ну це, звичайно, погано, тому що зарплати в нас не ростуть, але щось там казали, піднімлю зарплати, і тепер у нас опять виросте комуналка. Ну ось так. Типу, я вважаю, що це не дуже добре, але маємо те, що маємо.
Не знаю, я не буду відповідати.
А ви не відчули на собі цих змін?
Чоловік оплачує. Відчула вже ж. Але все рівно в мене чоловік цим займається.
Куди ми дінемося?
А ви відчули на собі ці зміни?
Ну, я на пенсії.
А я все одно не плачу.
Ну, яка може бути думка? Погано.
А ви відчули на собі ці зміни?
Звісно, всі пенсіонери відчули на собі ці зміни.
Кепсько.
А ви відчули на собі якісь зміни?
Хто їх не відчув зараз?
Ну, я вважаю, що інфляція велика, правда, в державі. Ну, то значить, для чого піднімати? М? Як виживати пенсіонерам?
А ви вже відчули на собі ці зміни?
Ну, звичайно.
Взагалі президент обіцяв під час військового стану про комунальні не будуть дорожчатися. Не будуть дорожчати. Тобто я не бачу логіки в зростанні комуналки, тому що нафта, ну от, якщо взяти так, не дорожчає. Газ зараз знаходиться на найнижчих цінах. Якщо брати так, ну, ціну на світовій от біржах, нафта, газ на найнижчі ціни. І комуналка дорожча, значить, уряд тут вже необосновано підвищує ціну на комунальні послуги.
Тарифи на комуналку зросли більш ніж на 10%. Яка ваша думка стосовно цього?
Це ще не саме страшне.